Так?
Це буде до п'ятдесятого року, народиться хлопчик у бідній сім'ї, і він має прославити весь світ і всю Україну. Росія розпадеться і лишиться горстка землі, як у Біблії пишеться.
Пані Ольга, доброго дня вам.
Доброго дня.
Хотіли би з вами поспілкуватися. От як давно ви маєте дар?
У мене від родичів, у мене дід теж цим займався, мама.
Як було звати діда, маму?
Діда Синявський Олексій Миколайович, бабку Параска звали, а маму Домка, вона теж була такою знахаркою дуже мудрою.
Якими саме методами ви зцілюєте?
Я зцілюю людей молитвами, тільки нічим іншим, тільки молитвами. Є, який дід передав мамі молитви, і тато, ну дід мій, передав мамі, а мама вже навчила мене. Хоч я й не хотіла цього, але воно само по собі лізло в голову і відказатися я не могла.
Чи є якісь такі молитви, що ви могли поділитися з людьми, щоб люди могли молитися за той же добробут України, за мир, або якісь молитви захисту?
Молитви є захисту і молитви за мир, але сама щира молитва та, яку ти від душі говориш. Молишся своїми словами. Це сама щира молитва. Це
Можливо, ви пригадуєте якусь молитву від свого дідуся, яку б ви могли розказати глядачам? Якусь таку чисту.
знаю, скажу вам. Спочатку треба сказати «Отче наш». Після «Отче нашу» починаєш молитву. Господи Боже, поможи, Господи Боже, пострічай. Рабу там чи рабам, воїнам нашої землі, яка є земля України, мир і славу надай. Ти, Господи Боже, сотворив людину у образі і в подобі Твоєї. Так сотвори честь і славу всьому народу, який йде із дому, із обійстя свого, захищаючи землю і рідний, і рідний люд, і своє создання роду людського, так продовж їм славу і благодать Господню віднині і на віки віков. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Господи Боже, Ти сотворив воду і землю нерозділимі, і оповив їх небесами, як мати дитя пеленами. Так омий оповий захисників воїнів нашої держави і весь люд від ненависті, вури насланої, засланої ворогів, проклятих, заклятих, завідущих, на захва-, захоплюючих мирне стадо і життя нашого народу. Ну, воно ще по старінні, там багато я змінила.
Це на старослов'янській такій мові.
Старослов'янській мові, да.
І благослови їх по тій дорожки, де будуть ножки ступати, де ручки до зброї будуть брати. Благослови їх силою благодаті Твоєї Господній, як Ти віддав Сина Єдинородженого Ісуса Христа на муки і страждання, так і відверни від народу нашого і розум, і дай терпіння і мудрості перемогти цю страшну битву, на яку іде народ, покладаючи голову і груди, і склоняється перед Тобою, Господи Боже, і перед своєю державою, і управою цієї держави України, України, і благослови всіх мудростю і силою небес. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи.
От чи були у вас якісь віщі сни про нашу державу? Як ви вважаєте,
Звісно, я дуже їх часто сню, їх просто не було кому сказати. Я дуже багато своїм друзям розказувала. Мені постійно снилися зриви, пожари, трупи валялися, руки, ноги. Я просипаюся в кошмарі і навіть дотепер. От лягаю спати і молюся, і прошу, цю молитву читаю. І у сні бачу місто. І, і хто-то повинен сказати, як місто, я ж його не знаю, воно мені не, невідоме це місто. Кажуть, Одеса. Каже, їм твої Чернівці не треба. А я кажу, хто їм треба? Їм, каже, треба Одеса, Херсон, ці держави східні, тут є багатство, а у вас? Я кажу, хіба наша Буковина не багата, яка вона прекрасна? А ні, тут близько Румунія, тут вам, да, більше вам шансів лишитися незачепленими.
у них тут менше шансів?
Кажу, а ну, нас зачеплять до кінця. Як будуть відступати тоді, але незначні утрати у вас будуть.
Як ви вважаєте взагалі, ну, які шанси у нас перемогти Росію? І що потрібно робити владі, на ваш погляд, щоб це відбулося в цьому році?
В нашій владі, щоб це перемогти, більше порядку, щоб не розтягали, не розкрадали. Ну, не в... І тоді переможуть. І щоб були зґрунтовані, зібрані, а то і кожен тягне, ну, не дуже так. Зразу то взялися, а тепер всі розслаблюються, трошки розчаровуються. Люди просто розчаровуються. Но я хочу сказати, що наш президент просто, він молодий ще і він може. Тільки не все слухати то, що йому підказують. Треба трошки своїм е, думкою жити. А то багато я бачу, коли задумаю сон, що ним стільки народу хоче управляти і підсказати, але фальшиво, ви розумієте?
Допоможе з інших країн, на ваш погляд, найбільше в цій війні?
Я бачу у вісні, що велика вода, значить це океан, море, це поможуть, світлий, е, Президент, міністр, ну, світла людина, білий чоловік, старшого, старший, він буде проти-проти, но допоможуть нам.
Білий, світлий чи це білий?
А ту допомогу мізерну, що нам ну, дають, вони вроді дають, то велика допомога, але її для нас дуже мало, бо ми зовсім голі, босі і простоволосі. Ніхто не чекав, ніхто не готувався до війни. Хоч йшла війна на Україні, вона вісім років не зупинялася. Від чотирнадцятого року треба було просто, просто подумати нашим, а не міністрам пропустити крізь пальці.
Як ви вважаєте взагалі, от, який кінець Росії? Росія розпадеться після цього всього, чи там появиться президент?
Так, якщо уступлять держави захищати Україну, Росія розпадеться і лишиться горстка землі. Як у Біблії пишеться, з великої дуже білої держави, будуть, ну там пише, що барани битися, ну люди, вони ж барани, що вони нормальні люди напали, і лишиться горстка землі їхньої, а то розбереться по частям. Залишаться чорні держави, малі держави, а так е, е, будуть почти всі зачеплені хоч трохи. Але все-таки е, я бачу, що після цих всіх війнів будуть дуже цінити люди миром, е, життям на землі, яке ми не цінуємо. Хоч воно саме є дорожче, що є в нас який дар від Бога. Не доми, не дворці, нічого. Це тільки дар, який нам Бог дав, це вдихнув життя в нас. Будуть люди дуже цінити це. І буде таке коротке життя, воно і так коротке, а то буде ще коротшим.
Пані Ольга, то ви кажете, що відчуваєте, що в цьому столітті родиться в Україні якась людина, ще, напевно, не родилася, яка змінить весь світ, так?
Да. Ні, не родилась. Це буде до п'ятдесятого року, народиться хлопчик у бідній сім'ї, і він має прославити весь світ і всю Україну. Це буде так, як Ісус Христос прославив весь світ, мудростю і мирним життям.
Чим прославити? А як звати його буде?
Я не можу, це буде українське ім'я, святкове. Він народиться на великий день, там на Іллі чи на Петра, ну це буде літній від...
Це у вас сон такий був про це?
Да. І це буде літній день, бо я бачила цвіт, квіти були, дерева вбрані. І він народиться до заліта, до осені, бо квітів багато було, йшли з квітами. І він має прославити весь світ і нашу Україну. Він буде місьє, кумир, ну не знаю, не знаю, як вам сказати. Він просто буде чим-то святішим.
Так як е, е, за Путіна говорять, що він дьявольська душа, що він у знак дьявола родився, і він несе хрест дьявола, е, він, бо він хоче, не то, що лише він хоче, це не то, що він хоче, то ним командують е, дьяволи, чорна темна сила.
Чорні сили. Але як ви вважаєте, його, який його кінець?
Е, дуже страшний кінець, хоч він має надію, е, що він здобуде велику славу, а там слави не буде, там буде... Він просто зганьбив себе і зганьбить до того, що загине страшною смертю, і ще після того будуть так, як підтримувати, що він живий, а його вже в живих не буде. Но він не людина, він дьявол. Не то, що він людина, а дьявол у людській подобі. Хоч він родився від жінки. А на Україні має родитися до п'ятдесятого року. Хлопчик русявий і має бути кумиром. Він має бути, як Ісус Христос, Месія.
Але чи це не кінець світу? Бо це так було пророцтво кінця світу, що прийде Месія і через сім років буде кінець світу, так по Біблії.
Ні, не буде кінець світу. Ні, не буде кінець світу.
Чи це не той випадок?
Кінця світу не буде. Кінець світу це е, пророки мали ці війни такі, що тепер є. Е, да, порівнювали, да.
Вони так просто порівнювали це з кінцем світу. Багато вогню.
І е, атомні ці ядерні е, зброї, це вони уявляли, що це буде кінець світу. Ні, це не буде. Це в вогні має бути. В вогні це ядер, горіти буде. Но цього не допустить просто народ, е, святиня не допустить, це від Бога. Не буде, земля лишиться і люди лишаться. А цей місія, що прийде, це він буде добротою, це буде мирне таке життя, менше буде вбійств, менше буде насилля всякого.
А колонізація на інші планети, наприклад, коли відбудеться, як ви думаєте? Чи буде вона взагалі?
Я думаю, що буде, але будуть зовсім інші люди і не, бу... не то, що буде, буде точно, але будуть зовсім інші люди і інші мудрості. Воно і так є. Я колись, коли тільки почала ці молитви читати, і вснула, вона в колгоспі працювала, і пішла красти сіно в колгосп. І на полі під копицею там охранники ходили. І я залізла під копицю і заснула там. І коли спала, то мені приснився сон, що прийшли люди невеликі, вони були такі, як місяць якісь похожі, чи то в них одежі були такі похожі, типу місяця. Але коли вони розділися, в них була розова шкіра і великі очі. І вони сказали, що вони з другої планети. Каже, хочете з нами? А я кажу, ні, бо в мене худоба на зиму голодна буде, я мушу сіно в колгоспі накрасти. <laughs> Так що
Дуже вам дякую, пані Олена.
І я вірю, що це буде. Я часто е, снила такі сни, але я вірю, що да, що воно є вже.
Я теж вірю.
Що хто-то за нами наблюдає, от навіть я молюся, і інколи тут молюся, а тут що-то роблю. І в той час я відчуваю, що хто-то з висоти де-то дивиться і злиться, що я несправедлива. І тоді все кидаю і починаю молитву від душі і щиро.
Як ви вважаєте взагалі, коли закінчиться ця вся війна?
Але ніхто не готувався до війни. Думали, так пройде. Якщо вона в цьому році не закінчиться до двадцять восьмого грудня, вона буде три або п'ять років. І буде тягнутися довго, багато помре мирних людей, населення просто. І перемога все одно буде за Україною, але буде Україна нова, світла, і будуть люди дуже ще добре жити. Наша Україна має бути як святою землею, як їдуть в Єгипет, до Ізраїлю, подивитися святі місця, де ступали ноги Ісуса Христа. Так буде гордитися ще будуще покоління нашою Україною. Вона має дуже процвітати і жити будуть люди в великому достатку. І з нашої України має виходити дуже багато людей, які будуть славою, обличчям України. Молоді люди, молоде покоління буде дуже розумне і мудре. Но тільки, щоб Бог поміг пережити цю війну. Якщо ми до двадцять восьмого грудня ми це переживемо, зупиниться це все, то буде просто відбудова. І відбудова буде дуже довго. А якщо ні, то зачепи почти половину землі ця війна. Вона не кінчиться тільки у нас на Україні. Вона закінчиться дуже багато державами. Я вважаю, що вона буде не світова війна, але почти світова війна буде третя.
Ну, тоді ще може якесь побажання для всіх е, людей, які...
Я для всіх людей бажаю миру, здоров'я. Якщо буде мир і здоров'я, і любов між народом, буде все. Будуть щасливі і багаті. І впереді чекає дуже-дуже мудрий народ і дуже багаті будуть держави.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.